Вітаю! Ми волонтери благодійного фонду Мрія.
У 2022 та 2023 брали участь у міжнародному фестивалі культурних танців у Південній Кореї, щоб представити Україну на великій сцені та отримали гран-прі та срібло.
Наші виступи побачили більше ста тисяч чоловік, завдяки чому ми змогли познайомитись з представниками різних компаній та організацій.
Вони вирішили допомогти українцям і передали нам 12 тонн гуманітарної допомоги, яку наш фонд передав до прифронтових зон, дитячих будинків, лікарень, реабілітаційним центрам, сім'ям постраждалим від війни та ЗСУ.
В цьому році наша танцювальна команда «Мрія» знову вирушає в Південну Корею, щоб розповідати про війну, яка досі триває в Україні.
Тому ми невпинно тренуємося кожного дня і зовсім скоро вирушаємо.
Але для втілення цього проекту нам потрібна саме ваша допомога. Ми просимо вас допомогти нам зібрати кошти на авіаквитки.
Навіть невеликий донат допоможе нам. Підтримай мрію!